Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан, і сьогодні ми оглянемо з вами один з найкращих тепловізорів в своїй ціновій категорії Hikmicro Lynx Pro LH19. Це компактний і багатофункціональний пристрій для теплового спостереження на середній дистанції до 900 метрів. Головною фішкою саме тепловізора перед приладами нічного бачення є саме те, що цей прилад може працювати також і вдень. Датчик тепловізора заснований на зовсім іншій технології, і він не засвічується сонцем, що є, звісно, великою перевагою. Давайте же скоріше розпакуємо і поглянемо на цей тепловізор. Тепловізор упакований в дуже міцний картон. По комплектації одразу бачимо мікрофібру для того, щоб зручно протирати об'єктив. Багатомовна інструкція і сертифікат від Hikmicro. Всередині все щільно прокладено поролоном, можна сміливо замовляти і не боятися, що щось доїде розбитим. По додатковій комплектації от в цій коробці поряд. Тут є кабель синхронізації, він же виконує функцію зарядки пристрою, і сумка для зберігання тепловізора. Насправді дуже приємно, що вона тут присутня. Давайте оглянемо поближче сам тепловізор. 19-мм об'єктив під прогумованою кришкою. Поряд одразу можна побачити крутилочку. Вона, як і крутилочка біля дисплею, дозволяє регулювати різкість. Керування тепловізором забезпечується чотирма кнопками. Кнопкою увімкнення, кнопкою зйомки, кнопкою перемикання режимів і кнопкою, що відповідає за збільшення. Одразу хочеться відмітити корисний нюанс. Після увімкнення коротке натискання кнопки увімкнення переводить тепловізор в режим очікування. Це суттєво економить час та заряд вашої батареї, особливо у випадку довготривалого, але не інтенсивного користування. Знизу на пристрої стандартне кріплення під штатив. Тут одразу проговорю кілька можливих сценаріїв використання. Тепловізор можна зберігати десь у кишені, а за необхідності діставати і використовувати, або ж можна встановити на штатив та вести віддалене спостереження з вашого пристрою. Так, тут можна підключитися до iOS або Android пристрою і вести фото-відеоспостереження з безпечної відстані. Також поряд з різьбою для штативу є роз'єм для зарядки пристрою та для підключення до ПК. До речі, батарея тут вмонтована в сам пристрій і вона тримає приблизно 4 години роботи. Останній момент, про який варто сказати, це наглазник. Його тут справді дуже хвалять. Бо виробник заявляє, що наглазник зроблений з гіпоалергенних матеріалів, так що ніяких подразнень чи запалень після довгих контактів з очима Тут не буде. Давайте трошки поговоримо про технічні характеристики. Як я вже казав раніше, тут встановлений 19-мм об'єктив, який дає приблизно подвійне збільшення. Вкупі з цифровим тепловізор збільшує зображення до 16 крат. Хороший датчик 384 на 288 пікселів дає досить точну картинку. Сам тепловізор бачить теплі об'єкти розміром з людину на відстані до 900 метрів. Варто пам'ятати, що погодні умови впливають на цю цифру. Так, наприклад, в дощ або в туман ця характеристика буде меншою. Картинка виводиться на дисплей з роздільною здатністю 1280 на 960 точок. Для фіксації фото чи відео на борту вбудована пам'ять 8 ГБ. В цілому дуже непоганий та функціональний пристрій, особливо за ці гроші. Також хочу відмітити, що він достатньо легкий, тому що важить близько 300 грам, що робить його дуже зручним в переносці та користуванні. Придбати цей, а також інші тепловізори ви зможете по самим низьким в Україні цінам в нашому інтернет-магазині, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео, або, будь ласка, ось переходьте по цьому QR-коду. Будемо раді вас бачити на нашому сайті, а також в наших магазинах, які знаходяться в місті Київ, Одеса та Кривий Ріг. Приходьте, будемо також раді вас бачити, подивитись на асортимент тепловізорів, а також іншої оригінальної техніки, знову ж таки по дуже смачним цінам. Тому всіх вас чекаємо. Ну а я чекаю <laughs> ваші коментарі, лайки і підписки. З вами був Богдан, всім бувайте!